Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Це мій тревел-влог про життя за кордоном і знімаю я його з Албанії, місто Дуррес. Бажаю всім приємного перегляду, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а то гізмо вас з'їсть. Оце живучи в цьому районі вже два місяці, в цих апартаментах, я тільки зараз знайшла короткий шлях до супермаркету. І заодно покажу вам, як виглядають албанські дворики. Що тут? Тут в мене нові друзі вже з'явилися. Не тут вони живуть, а поруч. Це котики. О, я вже їх чую, щось там якісь. Вже розборки в них. О, це моя знайома біла кицька. Інь-янь. Зійшлися. Щось у них не те. Зараз хтось буде плакати, як в стендапі Славіка Мартинюка було. Ну, головне, щоб мені не перепало. Оце ось такі райончики. Досить затишні і, я ж кажу, я тут жила, я всього цього не бачила, то зараз розглядаю. Ну що, може корм вас помирить? <laughs> Оце драма, динаміка. Наче помирилися. Тут ще пес прийшов, його звуть Саша, до речі, я вже познайомилася з хазяїном. І ще йде кіт, але в мене вже корму нема. Все, пока. <laughs> Я вам тут зроблю контент просто одним пакетиком корму, бачите? Оце такий короткий шлях до супермаркету, така нетуристична тропа, яка не була моїм очам відкрита. Тут три кроки до моря, три кроки до набережної, три кроки до супермаркету. Познайомилася з котами, то зараз активно починаю знову витрачатися на котячий корм. Тому що, приїхавши в Дуррес, взагалі котів не бачила і, відповідно, не купляла корм. То зараз ця категорія витрат, вона така вже відчутна буде знову. <laughs> Тому що одним пакетиком не Не від... Як, що зробити одним пакетиком? Не вдасться від них відбитися. Ось я вийшла вже, бачите, на основну дорогу, і он там супермаркет. Так коротше мені туди йти.
А ось так було декілька днів тому, коли я познайомилася з усією котячою бандою Дурреса. До мене вийшло одночасно ось скільки котів, пес Саша, а також приїхали на велосипедах албанські діти. Хлопчаки зацікавилися цим видовищем, і ми трошки поспілкувалися. А потім вийшов хазяїн будинку, ось того, де пес знаходиться, і розказав мені, як звуть всіх цих котів.
Я зібрала всіх котів Дурресу.
Some monster.
І дітей теж.
Do you speak in Albania?
No.
Where are you from?
Ukraine.
Okay. I'm from Albania.
From Durrës? From this?
Oh.
That's all.
А тут мали б бути кадри з рибної крамниці, де я обирала всі ці продукти, а потім я показала розпаковку, розповіла про цей лосось, який коштував тисячу лек за шмат, що я його купила, щоб засолити, що й було зроблено цукор і сіль один до одного. Але я видалила всі ці кадри випадково, тому показую вам фотки і розповідаю от зараз. Купила вугра, вугор затягнув на сімсот лек, вирішила спробувати, що воно таке. В магазині йому відрубали голову, отож вдома він уже був у такому вигляді у мене. А також я в цей день придбала морських тарганів. триста лек за кіло, у мене п'ятсот грам на пробу.
А зараз тут буде на кухні відбуватися щось таємниче. Буде готуватися вугор. З моєю допомогою, звісно. Це він вже подрібнений. Раніше я бачила вугра тільки в суші ресторанах, і він там був у ролах, і взагалі був не такий. А тут, в Албанії, можна купити вугра свіжого. Буду його обсмажувати в борошні на олійці. Покажу, що вийде. Ну що, вугор вже скупався в борошні і зараз буде купатися ще й в олії на пательні. Цікаво, що це вийде, але я думаю, непогано все вийде. Шокується, він шевелиться, рухається. Ей, вугор.
Ось такий вигляд має смажений вугор. Я зараз буду його дегустувати. Спробуємо. Ось така вечеря. Ну що, давайте пробувати. Я би зняла з нього шкірку, я думаю. Гарячий, соковитий. Трохи якийсь як резиновий, я не знаю. Починаю дегустацію смаженого вугра. Ну, нагадує просто рибу. <laughs> Яку саме важко сказати, але смак схожий на те, що я вже колись їла. Структура м'яса плотна. Шкірку якось мені не хочеться їсти, вона мені не сподобалася, коли вугор був ще в неприготованому вигляді. Він був дещо слизький. А ось м'ясо цікаве. Наче кісток, кісточок не, немає. Але все одно буду обережною. Розпробувала і хочу додати декілька слів щодо вугря. Вугра. Він для мене якийсь жирний. Я не думала, що вугор при своїй такій худорлявій статурі має запаси жирку. Так, він посмажений на олії, але саме м'ясо, воно якесь дуже для мене жирне. Ось. Я шкірку зняла, і там просто шар жиру в нього на брюшці, накопичення. І, і що? І тому він мені не дуже подобається. Но разово спробувати дуже цікаво, саме в такому вигляді. А ось там купувати кожен день я таке не планую. А це приготовані морські таргани. Ну, взагалі-то їх і раками називають морськими, але мені більше на тарганів схожі. Зараз буду пробувати, просто відварила їх з лаврушкою в підсоленій воді. Вони були трошки світліші, трошки почервоніли і можна куштувати. Вугор у мене щось не пішов. То може ці сподобаються. Сьогодні ось така екстравагантна вечеря. Може сподобається ось такий тарганчик. У нього, до речі, на хвості якісь фейкові очі. Життя в нього було бентежне, я думаю, що ж очі в такому місці виросли. І це, по суті, як от у наших раків хвіст, там тіло, клешні, а він просто складається з хвоста. Отут панцир. Панцир, е, ну, такий, твердий. І отут оцей хвостик. Це як раковий хвостик.
Досвіду їсти їх в мене нема і чистити, тому я імпровізую. Отак тут треба піддіти, у мене, до речі, виходить, піддіти збоку панцир, і він відійде, цей хвостик, і його можна буде їсти, колючий, його можна буде їсти. Спеціально показую вам процес. Намагаюся витягнути. Може, не дуже правильно, але м'ясо як раковій шийці. Нагадує м'ясо криля. Гарно підсолена вода була, тому відчувається смак. Тут грають роль спеції, тому що саме м'ясо нейтральне. Ну і головне не наїстися хітину цього панциру, а відділяти сам хвостик. Ось такі вони морські таргани, як дивна креветка.
Після екстремального попереднього кулінарного досвіду мені захотілося приготувати щось приємніше, і я придбала інжир і буду готувати смаколики з тіста, яке теж придбала в магазині. Ще нам знадобляться деякі інгредієнти, про них розповім по ходу рецепту. Інжир я порізала ось такими скибочками, який він цікавий всередині. До речі, тут в Албанії інжир е, такий малесенький, дрібнесенький, якийсь не такий, як був у попередніх країнах, де я була. Коричневим цукром присипала інжир та все добре перемішала. Тепер буду готувати кремчик смачненький. Беру м'який сир, і тут я протупила, тому що купила продукт компанії, що спонсорує тероризм. Не робіть так, перевіряйте в боті. Бойкот Філадельфії. Я буду брати тепер інший сир. Але вже справа зроблена, тому готую з того, що придбала. Вилкою його я зім'яла цей сирочок, додаю до нього цукрову пудру на око. Можна було і більше, як виявилося потім по результату, але загалом вийшло не дуже приторно, і мені це сподобалося. За рецептом оригінальним дівчина додавала мед у цю суміш, але у мене меду не було, але вдома у мене було інжирне варення. Я придумала додати оцю рідину з варення, ну, як сиропчик, щоб він теж додав інжирного смаку нашій випічці. Ось так виглядає, до речі, інжирне варення тут в Албанії, теж з маленького такого зеленого інжиру. І мені таке варення подобається, особливо з млинцями смачно і сирничками. Крем вийшов дуже гарненький, не використовувала міксерів, отак виделкою все змішала. Оце баночка з інжирного варення, яке я купила тут в Албанії. Ну, воно дуже смачне.
Інжир з варення сьогодні не використовуватиму. Тісто я сьогодні купила, можна, звісно, приготувати власноруч, але так буде швидше. Придбала упаковку тіста, в Албанії все це теж продається. Тут тісто філа усюди, в майже кожному магазині, і можна знайти ось таке тісто теж. Я його трошки руками отак розподілила, борошном трошки присипала, щоб не липло дуже, і тепер ріжу на частини. Варто одразу вирізати не прямокутники, а квадратики. Так буде краще формувати наші пиріжки, чи що це в мене буде, сама не знаю. Вперше оце роблю і, якщо чесно, на етапі приготування мені здавалося, що я повна невдаха і в мене нічого не виходить. Подивіться, мені здавалося, що ну, в інстаграмі у всіх все гарно, а в мене якісь кракозябри. Я виклала кремчик всередину слоєчок, поклала зверху інжир, змазала яйцем і трохи присипала цукром. Поставила все це на двадцять хвилин до духовки на сто вісімдесят градусів. І ось що отримала в результаті. Результатом була задоволена. Це домашня випічка, можливо, виглядає вона трохи дивакувацьки. Проте це те, що мені хотілося зробити сьогодні. Це українська випічка з албанським присмаком. Інжир тут полюбляють.
А моя випічка мені сподобалася більше, ніж попередній експеримент з вугрем та морськими тарганами. І я знаю, що такі смаколики можна робити з будь-якими фруктами, і персики, і яблука, і сливи використовувати, трошки міняти концепцію, інгредієнти, все одно буде виходити смачно. Тому е, деякі експерименти варті уваги, <laughs> деякі все ж ні, тут як вийде. Мені сьогодні все подобається, настрій гарний, маю надію, і у вас все добре. Тримайтесь, бережіть себе, побачимося у нових відео з Албанії і не тільки. І я кажу, слава Україні! Гізмо теж каже.